Історія про те, як ми встановили мийку менших розмірів. Як видно, у нас зараз в кадрі мийка, яка шириною являється 1,15 м та глибиною 52 см, що не є стандартом. Всі стандартні мийки глибиною 50 см. На жаль, точно такої же мийки в продажу немає в Україні на даний момент. Тому було прийнято рішення встановити стандартну мийку стандартних розмірів. Це ж місце, де була встановлена нестандартна мийка. І ось відео про те, як ми це зробили. Ось видно шматок столешні, який ми зараз будемо встановлювати на місце старої, і в якій вже будемо врізати нову мийку. Столешня підібрана максимально схожого кольору, текстури та всіх технічних характеристик. Всю столешню не замінюємо по тій причині, тому що клієнт збирається в найближчі роки замінити повністю кухню та не готовий викладати гроші на всю абсолютно нову столешню. Тому замінюємо шматком. Власне, ось такий результат у нас виходить. Це вже встановлений шматок нової столешні. Буде підрізатися вона під нову мийку меншого розміру. От, власне, ось так воно вже й виглядає. Чому не замінена прямо до кутка в кінець столешня? Тому що там є запил під замок. Тобто там зроблено під замок і зарізана столешня.